Усім, мене звати Хмарук Вікуля, як ви знаєте. І ще сьогодні в нас гостя Левицька Вероніка. Вона знімає канал у інстаграмі. Покажіть, будь ласка.
Е, ось мій телефон, але я не знімаю, я скидаю, е, ну, е, як це називається, допис, ну, щось таке. Ось мій канал. Ось. Не знаю, чи там видно, я е, вам прочитаю. В, е, нижня рисочка, ро, три, два, два, три. Ось так виглядає.
Ну і в наступному відео ми будемо показувати, як саме її YouTube виглядає. Тож не забувайте переходити до нашого каналу.